Ну що ж, прийшов час розібратися, як правильно грати мета дека на арену один. Збираємо золото, інші подарунки, карти, колекціонуємо фрагменти наших героїв. І тепер ми можемо змінити наш нікнейм, щоб бути унікальними, а не просто набором цифр. Обираємо рамки, якщо потрібно. І тепер отримуємо коїни з кожної карти. Також можна почитати про кожну карту окремо. І тепер ми разом з вами готові до того, щоб прокачати трошечки наш кріт. Качаємо карти, і от наш критичний урон стає більше. Збираємо ще трішки подарунків і вирушаємо в настоящий батл. P V P режим – це коли ми граємо в онлайні разом з аналогічним противником. Плюс-мінус підбирається по нашому рівню. Ну, на початку у нас мало мани і, відповідно, мало карт на столі. Тепер ми по одній карті викидаємо і дивимось, щоб це могло нам принести найбільше стирань або карт, або каменів. Мержимо, об'єднуємо наші карти і камені стираються. Також критичний урон також дуже впливає на гру. Ну і ми разом з вами продовжуємо викидати карти і з'єднувати найбільш вигідні для нас позиції, щоб якомога більше захопити кожною картою. І поки що ведемо три в нуль. Продовжуємо викачувати стіл. Перші рівні з першими стають другими, другі з другими стають третіми, і не спішимо робити четверті. Трійок можна набрати, а от четвірки починаємо з'єднувати, коли в сумі буде двадцять. Тобто десять плюс десять або одинадцять плюс дев'ять. І як бачимо, ми навіть таким складом тащимо. Це заслуговує на лайк. Призвали ще пару воїнів і поступово мержимо. Мержимо перші в другі. І як бачите, є ще така нагода змержитись. Ось так, пару мержів, і ми готові зробити супермерж. Yes. Наша перша зірка. Найголовніше зібрати найбільше зірок. Ну і звісно, чим краще прокачані, тим краще. Така от проста перемога. Збираємо, вибираємо собі карту, яка нам до вподоби. Я взяв таку. Також нам тепер доступні квести. Кристалів сто п'ятдесят – це бомба. Ну і звісно клани. Поки що не рекламую свій клан. На початку рекомендую вступити в будь-який рандомний, по назві чи по кількості гравців обирайте. Я по кількості гравців долучився, поділився картами. Також я можу запросити карту, але пізніше зроблю це. Отримуємо з бази знань знову ж таки кристали, трішки золота можна взяти. Ну, це все в вільний час. Також проходимо пас, збираємо карти за квести. Відразу так можемо замінити, якщо треба, але я не хочу поки. Колекціонуємо гіфти.
І ми готові до того, щоб побачити бустер тижня. Щотижня нам буде на одну з п'яти фракцій бустер. Сьогодні на п'ятій фракції у нас бустер додає плюс два до кожної карти з фракції. Ну і, звісно, в цю колоду ми візьмемо карти найбільш викачані. Поки що в мене тільки дві рідкісні і одна епічна. Але це вже добре. Викачуємо, звісно, кріт. Піднімаємо рівень карт. Ось так уже двадцять вісім відсотків у нас є. Ну що ж, го в бій. Ну що ж, ми готові до справжнього бою. Проти нас грає <laughs> канабіс. Ну, буває. Окей, призиваємо карти. Відразу бачимо, що можемо принести собі користь. І в нас уже перша трійка. Ну, тут беззаперечна перемога. Обираємо щось глобальне. У нас з'явились бустери. Я обрав отруту, тому що вона буде діяти на всі карти мого противника. Ну і бачимо, що в нього кріт десять, в мене двадцять вісім, в мене є велика перевага по кріту навіть. Знову перемога. І призиваємо знову карти. Дивимось, де буде більше стирань. І чекаємо. Далі граємо від повного столу. Не обов'язково все стирати, все, що можна. Отако, дивіться, оп. Ну, один раз програли, але отримали плюс три мани і ще дев'ять взяли. І зараз починаємо вже люто мержити. Перший супермерж. Також ми бачимо ось тут, от гарно вийшло. Прекрасно, дивіться. Просто люта заруба. Отак швиденько змержуємо. Чим більше викачаємо, тим кращий результат буде. Ми готові. Лайк. Yes. Oh. Great. Good game, really. Чітка гра. У нас одна суперкарта і декілька трійок. І в наступному раунді спробуємо змержити ще суперкарту, зробити супермерж. Так, це перемога. Беремо електрона і пробуємо його викачати. Так, трішки не вистачає. Качаємо, качаємо. Yes. Єсть у нас такий супермерж. І ось так. Прекрасно. Опа, мене з гри викинуло. <laughs> Да, таке буває. Але, як бачите, ми перемогли. Так, ну знову ж обираємо потрібні карти. Збираємо гіфти. У нас багато нових карт, нова епічка, нова рарка, ще більше бонусів. На самому початку дають нормальні карти. Все можливо отримати, дивіться.
І знов викинуло з гри. <laughs> От вам і китайські планшети, які не тянуть гру. Обираємо сюди ще одну епічку і давайте запросимо наш перший запит на ось такі карти. Нам дадуть ще одненьку. Ну, а я вам дякую за увагу. Скоро ще побачимось.